Радіо на дотик, на дотик.
Зараз Енергодар. Ми обіцяли нашим глядачам і слухачам, що після шістнадцятої матимемо змогу поспілкуватися із міським головою міста Енергодар Дмитром Орловим. І зараз я бачу, що пан Дмитро з нами на зв'язку дуже-дуже добре. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Вітаємо. Спасибі, що знайшли час і можливість підключитися. Розуміємо, наскільки ви зараз зайняті. Отже, у нас сьогодні наскрізна тема, оці три найгостріші точки тижня. І цей псевдореферендум або терміновий скоропостіжний Р Ф референдум, який проходить в тимчасово окупованій частині Запорізької області і в Енергодарі в тому числі. З цього, якщо можна, прошу вас почати. Отже, сьогодні якраз останній день цього шоу політичного, терористичного, пропагандистського. Як Енергодар це все сприймає, що є, яка є підтверджена інформація?
Ну, що стосується референдуму, ми всі розуміємо, яка законність його проведення, ані за українським, ані за російським законодавством це є незаконним е, таким заходом, який, який він, вони проводять. Що стосується саме Енергодару е, в плані організації проведення, то ми можемо тільки констатувати, що були відкриті якісь дільниці, які стаціонарні, на які люди приходили, якщо в них була така можливість, але їх було е, до, ну, досить небагато.
Угу.
Е, і також кілька днів окупанти спільно з так званими представниками е, виборчої комісії цією ходили по домівках людей, де е, зі зброєю, з представниками Російської Федерації е, озброєними ходили, ходили по квартирах і е, пропонували проголосувати особисто вдома.
Угу.
От, дев'яносто відсотків квартир були зачинені або не відкривали, або порожні. Ми розуміємо, що зараз більшість енергодарців вже виїхали з міста. Напередодні референдуму це також була інтенсивна, більш інтенсивний, більш інтенсивна евакуація.
Угу.
І хто не зміг поїхати з міста, то ну, з міста на, до Запоріжжя або далі на підконтрольній Збройним силам України території, то вони поїхали по приватних будинках, по дачах, ну, по, по, по друзях, ну, для того, щоб да, ігнорування повне було з точки зору тих громадян, які отримали по, е, змогу проголосувати саме вдома.
Ховатися від... Угу, угу.
От. Ну, що стосується підтримки, то я б навіть і двадцять відсотків, напевно, що не дав би.
На ваш...
Це тих, хто залишився, бо там здебільшого це працівники атомної станції, от, без родин, без родин, бо родини вони всі пови, по, ну, намагались повивозити ще до вересня місяця.
Угу. Виїхали. Угу.
От, і там, ну, трішки пенсіонерів ще залишилось. Ну, на жаль, багато з пенсіонерів, хто підтримав от, окупантів і ходили і голосували. Так, це є факт, від цього ми нікуди не дінемося, але підтримка, знову ж таки, вона невеличка серед того населення, яке залишилось в місті Енергодар.
Угу. Угу. Ну, це треба... Угу. Ви яку цьому причину, от ми сьогодні говорили, це була перша година нашого етеру, і ми говорили на загал про окуповані, тимчасово окуповані території, у нас був фахівець, соціолог і про Мелітополь, і говорили про те, що, звісно, це робиться з пропагандистською метою, це більше для росіян, для того, щоб якось в їхній ментальний простір вводити ці території. Але це робиться, звісно, із метою мобілізації, щоб вона відбувалася насамперед і на цих територіях, і щоб людей з наших територій, ну, по суті, це на вбивство штовхати, штовхати в ці збройні об'єднання. Що ви думаєте, яка мета насамперед у ворога у цих таких пришвидшених діях?
Ну, я думаю, що ворог зрозумів, що він втрачає з кожним місяцем позиції свої стосовно окупов... тимчасово окупованих територій. Якщо, наприклад, підтримка та населення по Енергодару було ще на початку літа більше половини, і підтримка була більш-менш, то коли вони почали силою притягну...
Угу.
притягувати людей до співпраці з окупантом і масово грабувати, масово катувати людей, то навіть ті, хто підтримував їх на початку агресії, активної такої фази, то вони пішли у зворотньому напрямку і стали підтримувати Україну, бо розуміють, що Росія, окрім аніж горя, більш нічого не несе.
Угу.
І тому підтримка, вона стрімко пішла донизу, і люди почали виїжджати.
Падає. Угу.
А проводити референдум без людей, ну це, мабуть, неможливо. Хоча, знаючи навички Російської Федерації, то, мабуть, вони і теж і, і цю проблему вирішили.
Ми говорили про те, що вони не дають абсолютні цифри, вони дають відносні цифри, ну, тобто відсотки. Отже, якщо троє проголосувало із трьох, то це вже сто відсотків, і можна говорити про стовідсоткове голосування. Ще до того, як я запитаю про ситуацію на атомній, це тема, яка дуже хвилює весь цей час, і ядерний шантаж, який триває, і зараз про ядерну кнопку знову заговорили, але вже йшлося про те, що Маючи мирний атом, так само можна тероризувати, як і маючи зброю атомну ядерну. Ще все-таки питання до тих, хто був викрадений, хто потерпав саме через проукраїнську позицію або просто тому, що був лідером думок, був і залишається там лідером думок. Як, як там ситуація у зв'язку з цими псевдореферендумними, в тому числі, подіями? Чи когось використовували для того, чи так само залишаються у застінках ті, хто були викрадені в Енергодарі?
Ну, по викраденим катуванням, це, мабуть, перша половина окупації. Вони якось намагались ще вибірково підходити до цих питань і про українську позицію десь бачали, десь бачали про українську символику, от, десь участь у якихось заходах там масових по підтримки, по підтримці української позиції.
Угу.
А зараз, ну, ті люди, з якими, які приїжджають на, до Запоріжжя і які знаходяться там на інших територіях підконтрольних Збройним силам України, які нещодавно виїхали, вони говорять, що це зараз не, навіть не проблема просто з вулиці забрати людину, сказати, що він десь там або наводчик, або ще хтось, і катувати його, засунути до підвалів десь тиждень або місяць там, щоб він там провів. Причому не маючи ніяких підстав для того, щоб це робити.
Угу.
Ну і звичайно, що люди після таких випадків, вони збирають ці речі і залишають свої домівки, їдуть на підконтрольну зе ес у територію, бо розуміють, що це просто, ну, це грабіжники і кати.
Бандити, так, терористи, грабіжники, бандити. Говорилося про те, що ви закликаєте виїжджати, евакуюватися всіх, хто може це зробити, окрім працівників критичної інфраструктури і, зокрема, тих, хто працює на атомній. Отже, яка ситуація на атомній з того, що відомо сьогодні? Говоримо про те, що МАГАТЕ після відвідин керівника МАГАТЕ Рафаеля Маріано Гроссі, і от зараз нове повідомлення, що вже була зустріч про необхідність термінового створення охоронної зони ядерної безпеки на Запорізькій атомній. Що тут можете сказати, яка ситуація на зараз?
Ну, ситуація по обстрілам, вона е, майже не змінилась е, з літа, з останніх там двох місяців літа. Е, така ж сама вона і, можна сказати, і після візиту місії міжнародної на територію атомної станції.
Угу.
Е, зараз е, енергоблоки атомні не видають потужність у мережу, були, були відключені через пошкодження окупантами, через обстріл окупантів повітряних ліній всіх.
Угу.
В місті тривалий час не було ані електро, ані водопостачання, тобто була певна і гуманітарна складова, складна ситуація з цим. Що стосується на зараз, то зараз у нас кінець вересня, тиждень-два, і зазвичай ми розпочинаємо опалювальний період.
Угу.
На жаль, Енергодар не має ані власної котельної. Ми, ну, тепло до міста поступало через роботу, через вторинне тепло Запорізької атомної та теплової станції. Теплова станція з весни вже не працює, бо перебит, ну, магістральний газопровід і немає залізничного сполучення з містом Запоріжжям, бо пошкоджений міст у Василівці.
Угу. Не працює. Цей кабель живлення. Угу. Угу.
Тобто твердого палива немає, газу немає, теплова станція не може працювати фізично. Що стосується атомної станції, то також всі енергоблоки зараз або у стадії ремонту, або в стадії холодного зупинення. І також тепла немає. В місті відсутнє водопостачання горяче, і опалювальний період під загрозою, і є така ймовірність, вона досить, на жаль, вона досить висока, що опалювальний період не розпочнеться в місті Енергодар, бо фактично немає тих джерел тепла, які зазвичай були.
А що тоді з працівниками атомної?
Ну, атомна станція, вона працює, бо це ж не такий механізм, його неможливо зупинити, і навіть якщо його зупинити фізично стосовно видачі потужності в мережу, то е, експлуатуючий персонал і обслуговування, і радіаційний нагляд, і робота системи охолодження того ядерного палива, яке ще багато років ну, видає тепло, скажімо так, нагрівається, і це тепло потрібно відводити.
Угу. Угу.
От, система моніторингу, система там всіх контролюючих і забезпечуючих, от, вона повинна працювати. Тобто атомна станція ще багато років працює навіть після того, як вона не видає потужність в мережу.
Як? Угу.
От. Ну і всі ядерне ж паливо, воно нікуди не ділось, тобто воно є.
Воно знаходиться там.
І сухе сховище ядерного палива, от, також інші об'єкти, там, сховища твердих радіоактивних та рідких відходів.
Угу. Угу.
Тобто всі ці системи, вони продовжують знаходитись, і оперативний персонал, і неоперативний персонал, він е, знаходиться на атомній станції, мешкає в місті Енергодар, і, незважаючи на фізичний та психологічний тиск з боку окупантів, продовжують виконувати свою, скажімо так, свої посадові обов'язки задля безпеки радіаційної, ядерної не тільки України, а й всієї Європи та світу.
Як їх убезпечити, ну, принаймні, і від цих гуманітарних викликів, які йдуть в зв'язку з тим, що насуває зима, і з тим, що, ну, чи не може бути така загроза, що зараз цим людям будуть давати повістки, бо це чоловіки призовного віку, їм будуть давати повістки, а заміняти якимось там працівниками Росатому чи щось таке. Чи таке розглядається така ситуація? І як на це можна вплинути?
Ну, стосовно заміни представниками інших атомних станцій, то ми ж розуміємо, що і там немає такого е, надлишку персоналу, тим більше він не того фахового складу, бо підготувати uh-huh.
Ага. Ага.
атомника, вони навіть один блок від одного, е, це зовсім різні фахівці, тобто взаємозаміняємих, як кажуть, то їх ну, фактично не існує, треба перекваліфіковуватись хоча б певний період часу, от, бо обладнання різне.
Ага. Ага.
Що стосується кадрового питання, то це кадрове питання, воно вже є, вже є некомплектні зміни, і вже працівники працюють, ну, не маючи тої змоги відпочинку міжзмінного, який зазвичай є. Тобто вже кадрове питання воно є, і тому стосовно мобілізації і призову саме з окупованих територій, тимчасово окупованих по Енергодару, я не думаю, що це питання може встати, а якщо це встане, то це вже буде колапс і фініш, ну, всьо, всі, всіх, всієї їх діяльності, яку вони там за сім місяців наробили.
Радіо на дотик. На дотик.